Стоп, я не чула цього звуку. Ми віддаляємось від землі. І ми вже йдемо на зниження, а вона ще там, а ми ще не дали пілотам команду, що ми готові. Скручений памперс. І я така: «Е». Ви ж можете брати свою їжу з собою, я сподіваюся, всі знають. Мені здалося, що мене хтось торкнув по дупі. І я така: я досі не до кінця можу в це повірити.
Привіт! Це бонусний випуск від Лукі. У нас на каналі є перша частина, але можете почати із цієї. Вони однаково цікаві.
За flight mode на телефоні. Останні дослідження з того, що я чула, говорять про те, що це не впливає на роботу літака. Але не можу вам казати сто відсотків, бо зараз всі почнуть казати, а я чула, що стюардеса сказала, що так робити не треба. Думаю, що нічого катастрофічного не станеться, тому що якби це було так, то ми би перевіряли кожен телефон. Ми би ходили і такі, будь ласка, покажіть, чи у вас є на телефоні ввімкнений літачок. Так ніхто не робить. Але ми просто, ну, сподіваємося, що ви також готові співпрацювати, і як поки це правило є в авіакомпанії, його бажано виконувати. Ні, буває таке, що ти просиш закрити ноутбук. Такі великі ноутбуки на, під час зльоту і посадки мають бути закриті і заховані в е, сумку. І ти проходиш раз, кажеш, будь ласка, це вже час, будь ласка, закрити. Вони такі, да-да-да, я зараз там щось собі далі працюю. Ти такий думаєш, добре, я вам, ну, через хвилинку я вас перевірю. Ти вертаєшся, і вони далі працюють. І це також займає час і також дуже бісить, тому що я вже і так тобі дала хвилину, щоб ти закінчила, чи закінчив там свій проєкт, чи ще щось. Але взагалі просто... Просто пасажири мають розуміти, що я не маю гавкати на них, я не маю ходити знов-таки, як оця мама, і така, а ти помив посуд, а ти зробив то. Ви ж знаєте, ви ж летите. Є певні правила, підготуйтеся завчасно. Так само зазвичай ми зачиняємо туалети або не дозволяємо ними користуватися, коли вмикається табло в ремені безпеки. Це основа, це база, тому що це або ми вже йдемо на посадку, і вже все треба вже пристібатися і готуватися, або це турбулентність, і під час турбулентності теж не можна користуватись туалетом. Я відповідаю за цю людину. Якщо вона стукнеться головою або щось станеться, то я можу бути винна, або як мінімум буду відчувати великі докори сумління, і ще треба буде надавати першу допомогу, чого я, звісно, ну, не хотіла би робити. Точніше, я би це зробила, але краще завжди уникати таких ситуацій. Пасажири завжди забувають, що ми, ну, якби, полі... ми йдемо на посадку десь за двадцять хвилин до, до кінця польоту. І тому треба розпланувати, а не бігти в останній момент, коли я вже прийшла, причепила, дитину причепила, і вже таке, ой, а мені треба, а мені треба терміново, а там я в аеропорту не встигну. І ми вже йдемо на зниження, а вона ще там, а ми ще, а ми ще не дали пілотам команду, що ми готові до посадки. А поки ми не даємо команду, пілоти не можуть там робити свої речі. Це все дуже взаємопов'язано, тому краще завжди робити це десь всередині польоту, і буде менше проблем для всіх. Що мене дуже бісить, коли люди, звісно, не змивають за собою, тому що я знаю звук, він дуже специфічний. І я щось сиджу, сиджу, і там заходить пасажир, виходить, і я така...
Стоп, я не чула цього звуку. Думаю, ну добре, перевірю, може я не помітила. Я заходжу і, звісно, там краса, і я маю це за цією людиною змивати, прибирати. А я не прибиральниця, я стюардеса. Хоча ладно, ну деякі речі, да, ми, звісно, робимо просто для естетики, але зазвичай прибирає клінінг. І треба або, якщо там все дуже погано, треба або закрити туалет і нікого не пускати, і тоді жодні пасажири не можуть ним скористуватися, або все-таки вдягати рукавички і прибирати самі, що не дуже приємно. Дуже бісить, коли під час сервісу пасажири тобі віддають сміття в руки. Ну, вони такі, а можете взяти цю пляшечку, а можете взяти цей пакетик, і, і ти пояснюєш, що вибачте, ну, зараз сервіс, ми після цього прийдемо з візком, тоді зможемо. Ну, добре. Ну, я розумію, що вони бісяться, я би теж, може, бісилася, але нас всього троє, там четверо на сто п'ятдесят людей, і це просто неможливо, ну, типу, все робити одночасно. Але найбільше бісить, коли тобі дають в руки памперс використаний. І знов-таки, я не дуже брезглива людина. Я би то, може, його і взяла. Але нам не можна так робити через санітарні причини, тому що я його зараз покладу в загальний смітник, воно там почне тхнути і ще щось з ним. Ну, тобто це абсолютно антисанітарно. І за правилами батьки мали би піти в туалет і викинути його саме в смітник в туалеті. Або ще був у мене момент, коли я виходила з літака, тобто перевіряла, чи ніхто нічого не забув, і там був памперс прямо в цьому, в, <laughs> в кишенці. Скручений памперс. І я така... Були у мене чоловіки, які е, намагалися мене торкнутися за дупу. Це взагалі інша історія про об'єктивізацію цієї професії. Так, колись давно дійсно стюардеси були ніби для краси, вони дуже підбиралися і, ну, грубо кажучи, тоді літали в основному чоловіки, тому що світ був дуже чоловічий. І стюардеси ніби мали бути гарними, і ми всі знаємо ну, якби класичну форму стюардес, та? Це щось по фігурі, якась там е- спідниця, олівець. Але це не означає, що ви можете розпускати руки і якось щось там, якісь брудні жарти кидати і ще якусь біду. Був такий політ, що я щось проходжу, і чоловік щось, мені здалося, що мене хтось торкнув по дупі. І я така, ні, не може бути. Ну добре. Пройшла там далі, працюю, працюю, повертаюся знову. І я дивлюсь, а там сидить чоловік, і він там зі своїм другом такий, типу, зараз, зараз я, типу, це. І я думаю, серйозно? Ну, ми підійшли, зробили йому зауваження, він заспокоївся. І насправді таких випадків небагато, але коли вони трапляються, мене це дуже бісить, тому що, ну, тому що ми вже в іншому, здається, світі живемо, і такі речі абсолютно неприпустимі. Ще бісить, коли чоловіки намагаються познайомитись. Тому що не завжди це приємно, не завжди цього хочеться. Я взагалі заміжня жінка, вона мені не треба. Звісно, компліменти, там час від часу це приємно, але іноді бувають нав'язливі випадки. Був один пасажир, який Щось, ну так вже, так вже зі мною small talk на польоті, і так, і сяк, і третій, і п'ятий раз. І я, ну, я ж не буду йому якось жорстко відповідати або казати, не говоріть зі мною, не фліртуйте зі мною. Думаю, ну окей, я собі щось там мило відповіла. А він дочекався, поки всі пасажири вийдуть, дочекався і каже, ви не хочете зі мною сходити на каву? Колеги на мене дивляться, я така, е, кажу, ні, вибачте, не хочу. Гарного вам дня наступного, гарного польоту наступного. І така думаю, о, пронесла. Але був один милий випадок, я обслуговувала хлопця, і там щось не було якогось сендвічу, який він хотів. І щось у нас просто була якась мила розмова, ні про що. Потім я виходжу, підходжу до колег, вони мені кажуть, тобі тут дещо передали. Я така, вони мені дають папірець, а там написано, е, дякую вам велике за політ, ви зробили мій день, типу, це було дуже мило, не дивлячись на те, що цього сендвічу не було. Все, і там не було ніякого, типу, лиши мій номер телефону, зроби там то, зроби це. І я така, це було реально дуже мило, це просто тішило. Неприємно, коли з тобою не вітаються або не прощаються, особливо не прощаються, тому що для мене дуже важливий фідбек в роботі. Коли пасажири злі, або вони запізнюються, вони щось тобі там тявкають, <laughs> коли виходять, прямо бо щось неприємне говорять. Але що найцікавіше, зазвичай все, чого вони злі, це те, що сталося перед польотом. Затримка, щось не то, там дали не то, валізу забрали або не забрали, забрали, не знаю, твій дезодорант і викинули його на безпеці. І вони приходять до нас на політ, і вони зляться на нас. І виходить, що ми маємо стояти і вислуховувати все, все погане, хоча, хоча ти насправді сам нічого не зробив. Ну, взагалі, це я з цих пасажирів, які завжди чекають на їжу на рейсі. Я дуже люблю, коли літаю, якось щось файне таке собі взяти і щось там насолоджуватись польотом, тому що коли ти працюєш, це майже неможливо. Звісно, пасажири, ну, нетерплячі, і особливо ті, які передзамовили їжу, і ти йдеш з візочком, ну, тобто ця їжа має нагрітися, вона нам привозиться готова, але охолоджена, ну, або заморожена навіть. І ми її маємо нагріти, у нас є спеціальні духовки. І ти йдеш вже, ну, якби з продажами, з візком з їжею, і продаєш, він такий, а я там замовив дещо, а де воно, а де воно буде? Я кажу, будь ласка, воно нагрівається. Ну, добре. Найбільш мені неприємно, коли ми вже, ну, ми все вже продали. Таке часто буває на довгих рейсах, коли ми повертаємось назад, і, ну, лишається не так багато асортименту. І люди дуже бісяться. І я їх чесно розумію, <laughs> тому я на це не бішуся. Тому що, ну, дійсно, ну, типу, голодні пасажири – це найгірші пасажири. Але ви ж можете брати свою їжу з собою. Я сподіваюся, всі знають, що можна брати їжу з собою. Головне, не рідини, тому що вони будуть підлягати під правила рідини, але всякі бутерброди, не знаю, картопельку печену візьміть, е, що ще, печиво. Ну, тобто дуже багато речей ви можете брати на політ і економити гроші. Тільки <laughs> сподіваюся, що це не вплине на наші продажі. Дуже бісить, коли Ми прилетіли, і люди встають раніше, ніж вимкнеться табло. Ну, ну, в мене прям пунктик на цьому. Ну, і це правильний пунктик, є правило. Треба встати після, тому що ще працюють двигуни. І іноді ви думаєте, що ми вже під'їхали до нашого, ну, паркомісця, але насправді нам треба буде ще трішки рухнутись. А є аеропорти, де ти маєш ще двадцять хвилин. Це, це дуже небезпечно, тому що ви можете відкрити поличку, і якась чиясь сумка впаде, впаде на когось, вона загородить прохід, це абсолютно не окей. Зазвичай встають ті люди, яким треба кудись бігти. І, типу, якщо в них якісь пересадки, рейси, і в Європі таке дуже часто, майже кожен аеропорт – це якийсь хаб для інших рейсів, для пересадок. І вони думають, що вони так собі зекономлять час. Але відкрив вам <laughs> великий секрет. Часто буває так, що це не гейт до аеропорта, а автобус. І в даному випадку ви собі пробили шлях вперед, розсунули пасажирів, посварились тридцять разів, і ви підходите, а там автобус. І ви заходите в автобус і чекаєте, поки всі так само вийдуть. Є пасажири, які дуже бояться турбулентності. У мене навіть були такі, які попереджали і казали, я дуже переживаю, чи можете під час польоту підійти до мене, сказати. І я, звісно, підходила, і що ми там могли і чайок зробити, приділити увагу цій людині, відволікти. Мені взагалі здається, що найголовніше, якщо людина дуже боїться, це відволікти. А далі ти вже собі придумаєш як. Можна просто поспати, можна подивитися якийсь фільм. Ну і, звісно, круто, коли з такою людиною подорожує якась близька людина, яка знає, як, як можна її заспокоїти, або просто може бути поруч. Одного разу навіть, да, я пам'ятаю, ми летіли кудись і летіли бортпровідник, який як пасажир летів на роботу у відрядження. І поруч була дівчина, яка дуже боялась, а нас дуже трясло під час польоту. І він її прям взяв за руку, прям їй пояснював і допоміг. І, ну, під час посадки, під час цього всього це було дуже мило. Але всіх сто пасажирів я не можу взяти за руку, на жаль. Це варто краще, можливо, пропрацювати з психотерапевтом, або ще щось знайти саме, чого я боюсь. Бо люди бояться різних речей. Хтось боїться, що впаде, хтось боїться, що щось станеться, хтось просто боїться турбулентності. Дуже часто тобі просто треба зрозуміти, як воно працює. Ну, типу, чого літак летить? Ну, як він летить? Я сама не розуміла. Я досі не до кінця можу в це повірити. Я розумію всі ці сили, підйомна сила, то сьо, крило, на-на-на. Але коли я сиджу біля вікна і злітаю як пасажир і дивлюся така, ми віддаляємось від землі, то мені досі є такий маленький стрьом. Я просто така, ну, а що, а вже вибору немає, вже треба. А коли ти злітаєш на робочому місці, на джампсіті, взагалі я забуваю про це. Боже, просто собі літак летить, а потім ходиш по салону, навіть не бачиш, що відбувається в, ну, в віконечках, немає часу, і відчуття, що ти просто в потязі. Аварійні ситуації бувають такі різні, що там, ну, не вгадаєш, де краще і як, і що сидіти. Є певна закономірність між тим, де ви сидите, і типу, яка частина салону там більш безпечна або менш безпечна, але чесно, це дуже залежить від ситуації. Єдине, що точно можу сказати, в задній частині літака більше трясе, це точно. Бо навіть я, коли сиджу в задній частині літака, при посадці мене мотиляє вправо, вліво, або якщо сильний вітер, а спереду вони можуть цього не відчути.
Авіація побудована на безпеці. Компаніям не вигідно, щоб з вами щось сталося. Вони заплатять такі шалені гроші, що краще до цього, щоб ніколи не доходило. Тому там дуже багато рівнів безпеки. Якщо говорити про ці ситуації, в яких пілоти там, ну, якісь, ну, робили погані речі або наводили літаки кудись, то, звісно, ми всі комунікуємо між собою. Там ми команда, ми довіряємо одне одному, але якщо з кимось щось не так, або хтось себе погано почуває, або ми щось підозрюємо, ми завжди будемо комунікувати між собою. І, ну, у нас, у нас є, знов-таки, чек-листи на випадок таких ситуацій, як себе поводити. Вся авіація, вона будується на випадках, які вже колись були. І тому зараз, <laughs> тому у нас тепер нам треба вчити отакий талмуд е- правил, а не отакий маленький.